Привіт! Сьогодні вирішила записати якраз відео, щоб розвінчати міф про те, що натуральні екологічні продукти – це дорого, це завжди дорожче, ніж хімія, бо до недавнього часу я теж так вважала. Ну, ось, наприклад, сьогодні хочу розібрати це на прикладі засобу для миття посуду. Якраз перед цим вимила свій заварничок. Ось у нас є ерсаговські засоби. Чудові, екологічні, безпечні. Дуже полюбляю, як виглядає мій посуд, ось мій улюблений стакан. Заварила собі чайок, приготувалась. От поки він заварювався, я дивилась і думала, скільки ж раніше тут залишалося хімії від тих засобів, якими я користувалася. Я заварила натуральний, якісний чайок, сиджу, наблюдаю, спостерігаю. А оті всі речовини нафтопереробки заварюються там, заварюються якісно разом з тим чаєм. Так, так ось тепер можна безпечно мити свій посуд. І сьогодні хочу поговорити трохи про цінову політику. Ну, для чистоти експерименту я набрала ось місяць тому у 200 мл бутилочку цього засобу. Тому, ну, така бутилочка непрозора, в ній не видно, незручно. А перша моя бутилочка літрова вже розійшлася. Я не зрозуміла до кінця, ну, наскільки мені його вистачило, тому що ну, спершу я всім розливала і давала пробувати ще. Тому десь з літа там, до січня, ну, якось я її використала, не тільки я. По-перше, мамі налила в першу чергу. До речі, через деякий час запитую, як тобі засіб. А вона говорить, я економлю. Що ти економиш?
Краще на своєму фері поеконом, може, тоді здоров'я більше буде. Ну, тому для чистоти експерименту ось 200 мл бутилочка у нас є. І рівно за місяць я її використала. Ну, ось, будемо вважати третину. Тепер беремо калькулятор і порахуємо для прикладу. Ось у нас рідкий засіб для миття посуду коштує по ціні клієнта 392,70 у прайсі. 393 гривні. Круглим. Зараз всі будуть мені кричати, за такими цінами ніхто не купує, ніхто не продає. Ну, ми то знаємо, як це можна ще дешевше зробити, але це трошки пізніше. Раз така є ціна в каталозі, ну, вона існує, може, існують і такі люди, які купують за цією ціною. Почнемо з найбільшої ціни. 393 гривні, так? Так як я порахувала своє використання, це десь 67 мілілітрів за місяць. Я живу з двома дітьми, тобто я не одна користуюсь, і посуду у нас вистачає. Тому, ну, середньостатистична сім'я, я вважаю, може споживати десь 70 мл засобу. І так, 393 гривні на літр на 70. Так, у нас виходить 27,50 в місяць. Ну, чудово. Але ціна реєстрації, ціна цього засобу при реєстрації вже 314,16. Ну, 315 гривень, да. Вам нічого не коштує ця реєстрація, ні до чого не зобов'язує. Якщо вважаєте за потрібним, будь ласка, можна ще зменшити ціну. Ділимо на 1000 і на 70, так? 22 гривні в місяць. А наскільки ж вистачає літра на 14 місяців? Ну, нехай на рік візьмемо. Ну, це буде така погрешність, як розмір моєї бутилочки, плюс-мінус 200 мл.
Ну, от, кожен може тепер порахувати, скільки коштує засіб той, яким ви користуєтесь, скільки вам обходиться на місяць, ну і скільки обходиться засіб без хімії, еко, натуральний, який має міжнародні сертифікати підтвердження цьому. Ну, тобто, тепер кожного разу, коли заварюєте чайок, згадайте. Сподіваюсь, сьогодні мені вдалося розвінчати цей міф про те, що екологічні натуральні продукти чи засоби, в тому числі для миття посуду, є дорожчими, ніж хімія. Наприклад, ось такі два засоби у нас є з різними ароматами у ЕРСАГ. І, до речі, то ще не остання ціна, яку ми порахували. Її можна ще зменшити принаймні удвічі. Про це все я розповім особисто. Кому цікаво, звертайтесь, залишу свої контактні дані під відео. Будьте здорові! Ми не можемо, напевно, порахувати, скільки хімії залишається на посуді від тих засобів хімічних, якими ми користуємось. Скільки цієї хімії ми з'їдаємо за місяць, за рік. Але ми можемо порахувати, скільки це коштує, щоб запобігти цьому і убезпечити себе і свою родину. Тобто від 10 до 30 гривень на місяць це може вам обходитись. Тож рахуйте, робіть свій висновок і свій вибір правильно. Витрачайте свої кошти розумно.